Вітаю всіх на каналі Futurio крапка com крапка ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам цікаво, чим ми займаємося і що ми тут знімаємо, просимо поставити лайки, підписатись на наш канал. А сьогодні пропоную вам розглянути пристрій, який називається чотириканальне реле з сухим контактом. Працює він в екосистемі Tuya. Е, Дозволяє вам дистанційно керувати чотирма пристроями, підключеними по сухому контакту. Е, Має всі переваги і функції, які має Tuya, ми все з вами розглянемо. Поставляються ось такі, в такому пакуванні коробочці. Е, Інструкція йде коротенька, ось така. Згоден, не зовсім тут і можна щось зрозуміти, але на то ми і знімаємо такі відеоінструкції. Е, Ми положили ось сьогодні чотири варіанти даних реле. Зараз скажемо, в чому відмінність. Сьогодні ми розглянемо на прикладі одного ZIGBEE реле. Ось, наприклад, цьому. Але суть всіх реле та сама. Чим же ж вони відрізняються? Ось ми бачимо ZIGBEE частота. Маємо чотири кнопки на кожний канал, перемикач режимів. Е, будь ласка, зверніть увагу, максимальне навантаження на канал десять ампер, але шістнадцять загальне на всі канали. Бачимо, що це реле живиться від семи до тридцяти двох вольт або через ю ес бі п'ять вольт. Ось ми можемо підключити тут сім тридцять два вольти або через ю ес бі живитись. Так кожне реле з цих всіх може через ю ес бі. Е, Зручно, що на дінрейку можна вішати. От. Ну, в принципі, тут ось ми бачимо контактна група. Е, також в кожному такому ж реле, як і в цьому, є ком, тобто це <clears throat> керуючий провід, який ми, яке дане реле має замикати або розмикати. Е, значить, ось на ен сі це нормально закритий контакт, тобто в нормальному стані у нас буде замкнуто на пристрій і нормально відкритий. В нормальному стані буде розімкнуто. Коли ви натиснете кнопку, замкнеться, а тут розімкнеться. І так чотири канали. І так по кожному такому реле воно, в принципі, все однакове. Через то ми сьогодні розглядаємо всі чотири варіанти. І також розглянемо, як підключати. Підключає, підключення досить просте.
Ось ми будемо варіантом через U S B. Коли ми вмикаємо, даємо живлення, бачите, бликає червоний світодіод. Це означає, що дане реле перейшло в режим додавання. Беремо наш дежурний телефон, заходимо в хаб ZIGBEE, так як це в нас частота ZIGBEE. Заходимо в список ZIGBEE, додає, додавати. Ось, бачите, дуже швидко все додається. <clears throat> Завершити. Завершити. Все, ось маємо чотири фізичних кнопки і чотири ось додатку. Натискуємо. Я думаю, ви чуєте, як спрацьовує реле. Так само тут ми можемо вимкнути. Ось. Так. Ось так. Е, так, зараз ми розберемося ще з режимами, який у нас зараз включений і які є режими. Ми можемо також, ось, наприклад, вмикнути. Е, зараз, бачите, вмикає все, всі чотири канали, або вимикає. Ось, вмикає, вимикає. Ось є таймери тут, є налаштування. Давайте подивимося. Перше, це статус після виключення живлення, яке буде статус реле. І так само ви це можете прописати на кожний канал. Бачите, чи буде пам'ятати реле останній статус вімкнення. Ну, також індикатор буде показуватись, світодіоди або вимкнені. Тобто дуже прості налаштування. Ось, давайте подивимося, як працює, працюють режими. Зараз у нас стандартний режим, тобто дивіться, ми нажимаємо перший канал. Ось він вверху засвітився, він включений. Ми ще раз його натискуємо, він вимикається. Це стандартний режим, перший назвемо його. Другий режим. Нажимаємо цю один раз кнопку. Натискуємо перший канал. Бачите, засвітився перший канал. Тепер дивіться, ми натискуємо другий канал. Бачите, перший вимкнувся, другий включився. Натискуємо третій. Випадково нажав пальцем. Давайте ще раз натискуємо третій. Бачите, вимкнулось. Натискуємо четвертий, перший. Ось так працює другий режим. Цікавий. І третій режим. Ще раз нажимаємо.
Натискуємо перший канал. Бачите? Другий канал. Тобто це імпульсний режим на різні випадки. Ось. Так все працює. Вернутися в стандартний режим, ще раз нажати оцю кнопку. Значить, опять дивіться, натиснули, все, натиснули, вимкнулись. Отак перемикаємося ми між режимами. Досить корисне, як на мій погляд, режими. Можна підстроїтись під різні випадки. Нас часто його замовляють на системи автополиву. Тобто, наприклад, у вас є насос, там, наприклад, сімсот-вісімсот ватт, є три лінії поливу автоматичного. Ви робите сценарій у додатку Smart Life і пишете увімкнути клапан перший, тобто відкрити. Відкривається перший клапан, далі наступна дія увімкнути насос. Все, насос качає воду, через перший клапан йде полив газону. І так далі. Друга зона, третя зона. І одним таким реле повністю можна організувати автополив. Також беруть такі реле на керування, наприклад, актуаторами для теплої підлоги водяної. Тобто ви можете взагалі чотирма зонами керувати теплої підлоги. Актуатор, він досить мало бере потужності, тому дане реле легко з ним справиться. Одне, що вам потрібно окремо, ну, контролювати температуру повітря в кімнаті. Тобто, якщо це стоїть на грібінці, тобто у вас мають бути в кімнаті датчики температури, і щоб додаток Smart Life, ваш розумний будинок, розумів, увімкнути зараз цей актуатор чи вимкнути. Ось, в принципі, все, що я сьогодні вам хотів розказати. Я думаю, все зрозуміло. Замовляйте на нашому, в нашому інтернет-магазині futurio крапка com крапка ua. Підписуйтесь, ставте лайки. Ще скажу одне, що вони можуть йти більш в новому дизайні. Ось е, такий є дизайн. В принципі, ну, е, суть та сама, абсолютно все та сама робота і режими. Але просто, ну, можливо, чуть-чуть він цікавіший порівняно, якщо взяти ось таким чином. Ну, приблизно, ну, такий чуть світліший, чуть другий.
Е, Це ми розглянули приклад на ZIGBEE. Е, Це також ZIGBEE ми дивилися таке підключення двісті п'ятдесят вісімдесят вольт, але є також U S B. Дивіться, Wi-Fi варіант, ще простіше підключення, вам не потрібен хаб. Ви берете в додатку Tuya, ну я вам вже покажу, ось в додатку Tuya. Заходите, ось, бачите плюсик, ви його просто натискуєте. Ось на цей плюсик натискуєте. Тут просто щось відкрилось. Ось, зараз заберемо його. Натискуєте на плюсик, додати пристрій. І все. Далі е, пристрій знайдеться. Вам буде потрібно буде ввести або підтвердити е, ваш WiFi роутер, логін, пароль. І все, у вас так само все буде працювати через ваш роутер. Тобто все однаково, всі ті самі режими однакові, підключення однакове. Тому до нових зустрічей.